Вітання глядачам телеканалу «Конкурент Волинь», в ефірі програма «Лучани Про». Дороги, тротуари, прибудинкові зупинки. Від стану цієї інфраструктури залежить комфорт мешканців. Попри щорічні виділення коштів на ремонти, залишаються двори та дороги, які ніколи їх і не бачили. Тож ми вийшли на вулиці міста, аби запитати у самих містян, як вони оцінюють стан міської інфраструктури та чи є ділянки, які дійсно потребують ремонту. Залишайтеся з нами, аби не пропустити найцікавіше.
Про центральну частину міста то якби мови немає, все чудово.
Дорог там взагалі не проїдеш. Ну, так. Виїзд на Рівенську теж дорог практично такі, що нормально.
А так, в принципі, то да. Якщо проїхатись по місту, то, звичайно, можна знайти багато місць.
На БМП.
А можете сказати якісь певні вулиці, от що ви помічали, що там дійсно ремонт не...
Ну, на Гончарівка. Вулиця Гончарівка. Там необхідно, там проїхати, в принципі.
Там ями?
Грязюка, калюжі, вчора родичку довозив, там страшна дорога.
По дорогам, що вони багато доріг не облаштовано. Якщо все ж таки це рахується ж вже Луцьком, Зміїнець, потім що там ще є. Там же з доріг вже взагалі що немає. Будинки є, адреса є, рахується місто Луцьк, але ж доріг то нема.
А є такі місця, от, наприклад, в місті там на 40-му потрібно зробити, бо я в тому районі між дворами там вже роблять ремонт, але ще в основному треба, ну, але ж війна, я не знаю, як це воно все планується. Зупинка. Тільки поремонтували, щоб сісти лавочку, вже знову побита вона. І приходиш, їдеш з роботи додому, і навіть старшій людині і присісти нема. Ну для чого це робити таке вандали?
Знаєте, от, скажімо, буквально на минулому тижні я досить часто роблю такі розноси, то ЖЕКу, то міській раді. У нас в будинку рахується бомбосховище, так? Воно затоплене каналізацією. Я запропонувала, щоб туди керівництво ЖЕКу привели хоча б на півгодини, щоб вони там посиділи під час повітряної тривоги. Тоді, може, або керівництво міської ради, наших депутатів, тоді, може, спрямовували б кошти на те, що потрібно, а не на ремонт непотрібних доріг.
Дуже багато доріг.
Дуже.
Наприклад, можливо, якусь конкретну вулицю?
Ви знаєте, тут Кондзелевича вулиця, на старе місто. Я не знаю, як це називається. Там будинок ще є біля церкви. Знаєте, там, де була планетарій, та вуличка, там просто жахливо. Там одні дирки. Центр міста. У нас дуже багато, бо які у нас розкришені тротуари. Але зараз така, знаєте, під час війни це тема не до ремонту. Спочатку треба війну закінчити, а потім братися за ремонт.
Ну де на українці города, завжди там дороги, не такі, як тут в центрі. В центрі це для показухи дороги. А там
А от для людей, там, наприклад, з порушенням зору, слуху, або на кріслах колісних, або які от як ви з паличкою ходите, чи комфортно вам пересуватися містом?
я ходжу, йду, от нема, приїхав в тролейбус, не вистачає коштів. За мене ніхто не піде, можу сам йти. Нема, у мене нема нікого, сам один. І я мушу, хоч раком лізь, хоч як хоч, а ніхто не влізе.